Доброго ранку, церква. Хочу поділитися з вами таким неймовірно надихаючим уривком, який написав апостол Павло у першому посланні до Коринтян. Це дуже таке чудове, цінний такий час ранковий, коли можна розмірковувати над Євангелієм, сповнювати свої серця істинами, сповнювати свої серця подякою нашому Господу за ту велику благодать, яку Він дарував нам в Його Сині. Апостол Павло пише: «Непрестанно благодарю Бога моего за вас, ради благодати Божьей, дарованной вам во Христе Иисусе, потому что в Нем вы обогатились всем, всяким словом и всяким познанием, ибо свидетельство Христово утвердилось в вас, так что вы не имеете никакого недостатка ни в каком даровании, ожидая явления Господа нашего Иисуса Христа, который и утвердит вас до конца, чтобы вам быть неповинными в день Господа нашего Иисуса Христа. Верен Бог, которым вы призваны в общении Сына Его, Иисуса Христа, Господа нашего». Дивіться, апостол Павло, коли пише листа до Коринфської церкви, яка мала немаленькі духовні проблеми, і ці духовні проблеми виражалися в їхньому неправильному ставленні до багатьох речей, неправильному ставленні одне до одного, неправильному ставленні до Бога, в неправильному ставленні до служіння. Але Павло, дивлячись на цю церкву, маючи повну стурбованість про цю церкву, пише: «Я дякую Богу за велику благодать, яку Він дав вам у своєму Сині». І одним із виявом цієї великої благодаті є те, що Бог поставив своєю метою їхнє освячення. Про те, що їхнє освячення, воно не просто в їхніх руках, воно в Божих руках. І апостол Павло говорить про це так. Він говорить про Христа, «который и утвердит вас до конца, чтобы вам быть неповинными в день Господа нашего Иисуса Христа. Верен Бог, которым вы призваны в общение Сына Его, Иисуса Христа, Господа нашего». Брати та сестри, ця велика обіцянка, вона стосується не тільки коринтян. Ця велика обіцянка стосується кожного з нас. Вірний Бог, який покликав нас до спілкування з своїм Сином, до спільності з Його Сином. І ця вірність Божа, по відношенню до нас полягає в тому, що Він не залишить справу нашого освячення аж до дня Його приходу. Аж до Його дня Він буде звершувати в нас свою роботу. І це дуже важливо. Це дуже важливо розуміти, тому що Біблія говорить про неймовірно глибоку гріховність нашого серця. Пророк Єремія про гріховність нашого серця говорить такі слова: «Крайне испорчено и лукаво сердце человеческое». І коли Христос говорить учням про гріховність нашого серця, Він говорить, що із серця человеческого исходит всякое зло. Дивіться, моя гріховність, вона наскільки велика, що я навіть не можу її осягнути. Мені складно уявити себе і других християн здатними на всяке зло. Але Біблія говорить саме так. Якщо благодать Божа не буде діяти, якщо Бог забере від нас свою зберігаючу руку, ми будемо робити всяке зло. Але Бог так не робить. Бог тримає нас, Бог освячує нас. І Бог дає нам обітницю про те, що Він, будучи вірним в тому, що покликав нас до свого Сина, Він буде продовжувати звершувати і наше освячення. І ці слова, вони приводять нас до розуміння того, що відбулося на Голгофському хресті. На Голгофському хресті була явлена надзвичайно велика вірність Божа. Подивіться на Божого Сина. Подивіться на той шлях спасіння, нашого спасіння, який Він звершив. Наскільки б він був вірним. 33 роки життя, день за днем, він досконало виконував волю Божу. Не тому, що потребував у спасінні, а тому, що він звершував моє спасіння, спасіння кожного християнина. Він був настільки вірним, що кожне повеління Бога він виконав, навіть Божу волю, яка потребувала його страждань, його смерті, його приниження. Він виконав і виконав її вірно. Хрест Ісуса Христа говорить про те, що Він є вірним. Хрест Ісуса Христа говорить про те, що Він є вірним понад усе. І Його вірність, вона гарантує не лише моє спасіння, яке Він звершив на хресті, але вона гарантує те, що Його дія по моєму освяченні, вона буде продовжуватися. Божа вірність, вона величається над моєю невірністю.
Божа сила, вона величається над моєю слабкістю. І Божа святість, вона величається над моєю гріховністю. Велика благодать і велика втіха полягає в тому, що великий, святий і вірний Бог поставив своєю метою моє освячення. І Він буде здійснювати його через свого Сина Ісуса Христа. Кожного дня в моєму житті Бог діє. Інколи ми цього не усвідомлюємо, але Він діє. Бог діє в моєму серці тоді, коли Він створює невдоволеність гріхом, коли я відчуваю невдоволеність своїм духовним життям, коли я відчуваю невдоволеність маленьким духовним зростанням. Це Божа дія, це дія Його святості. Коли Бог позбавляє мене радості від гріховного життя, це Божа дія, і це дія Його святості, тому що Він є вірним, Він ніколи не дозволить мені жити в гріху, як в нормі мого життя. Бог також пробуджує в моєму серці бажання слідувати за Христом, бо Він є вірний, Він пробуджує мене до цього. Бог також пробуджує в моєму серці бажання сповідувати свої гріхи, схилятися перед Ним. І це Його вірність. Його вірність, вона надзвичайно велика. І Його дія в нашому серці, вона не припиниться, не тому, що я цього заслуговую, а тому, що Він говорить про себе, про те, що я вірний. І це Євангеліє для нашого серця. Це Євангеліє повинно надихати нас знову і знову шукати Бога. Шукати Бога щодня. І Павло закликає нас до цього. В посланні до Филип'ян Павло говорить такі слова в другому розділі з 13 вірша, з 12. Павло пише: «Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего со страхом и трепетом совершайте свое спасение». І дальше, дивіться, він говорить: «Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Все делайте без ропота и сомнения, чтобы вам быть неукоризненными и чистыми, чадами Божьими, непорочными среди строптивого и развращенного рода, в котором вы сияете, как светило в мире, содержа слово жизни к похвале моей в день Христов, что я нечетно подвизался и нечетно трудился». Дивіться, Павло говорить, потому что Бог производит в нас и хотение, и действие по своему благоволению. Бог благоволить до нас, Бог благоволить до нас в своєму Сині. І Він чинить в нас і бажання слідувати за Ним, і дію, яка витікає з цього бажання. І Павло закликає нас, тож давайте будемо вірними, тож давайте будемо тими людьми, які щодня шукають у своєму серці Божу дію, які щодня прагнуть відгукуватись на цю Божу дію, схиляючись перед Ним, вклоняючись Ісусу Христу. Так само, як Божа вірність, вона величається над моєю невірністю, так само Божа вірність, вона і підкреслює мою невірність.